Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Це був просто неймовірний вибух. І екстремальний фініш. Ми свідки того, як перший чемпіон Ікс-вежі зійшов на трон. Найкращий у світі блейдерів Хром Рюгу, лідер команди Пендрагон. Вони непереможні. Їхні імена стануть легендарними. Це Ікс-вежа, де розгортаються найкращі бої і де коронують найкращих.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Ікс. <laughs> Так! Не вірю, що ми тут, у Ксенон Сіті!
Та це просто місто майбутнього.
Так, воно чудове. Свята земля для всіх блейдерів.
Я стану професіоналом! Моя мета – Ікс-вежа!
Мені подобається, що ти такий самовпевнений, Робіне.
Ми віримо в тебе. Ти ж все-таки наш лідер.
Покладіться на мене.
Оу, подивіться, шлях до турніру професіоналів починається з турніру для аматорів.
Легко! Рушаймо просто зараз!
Де це?
Заждіть, зараз гляну місцевий розклад автобусів.
Не треба, гайда пішки!
Що?
Вважайте це частиною тренування!
Ти завжди так кажеш.
Отже, це арена для аматорських боїв.
Все, я нас записав. Наш бій наступний.
Чекай, що, без підготовки?
Та ми вже готові! Ми разом тренувались цілий місяць щодня! Настав час показати, на що ми здатні.
Це буде бій з новачками.
Для Робіна це легкотня, раз плюнути.
З вами Намба Зіро. Вітаю на арені аматорів. Переможці стануть на крок ближче до профі. Гарячі бої розпочалися на кожній ділянці. Глядачі підтримують своїх улюблених блейдерів.
В синьому куті команда Альбатрос. Робін Казамі перший. У червоному
Стійте! Що тут у нас?
команда Фаланкс. Що ви?
Плани змінилися. Будете битися з нами.
Стривай, хіба Фаланкс не профі?
І що вони роблять серед аматорів?
Останнім часом у новачків упав рівень. Ікс – це вершина світу Beyblade. Тож, щоб зберегти його рівень, ми вирішили відбирати блейдерів самі.
Ви відбираєте аматорів?
Та ні, він профі.
Вважай, що вони програли.
Може, ти і супербоєць, але я виграю цю битву! Я тренувався саме для цієї миті!
Так! То що, що ти профі?
Так, покажи свою силу.
Хм. Я виграю і стану профі!
Хм.
Відбулися зміни. Робін Казамі з команди Альбатрос проти Такумі Ішиями з команди Фаланкс. Бій перший.
Ми це зробимо, друже.
На старт. Увага!
Три, два, один! І уперед! Ну ж бо! Страйк-Хок! А?
Два очки для Стоун Маунтіна. Такумі Ішияма переміг.
За секунду! Як же так, Страйк-Хок?
Ти ж казав мені, що місяць тренувався. Нікчема. Я тренувався десять років, у тебе немає шансів.
А? А? Що ти? Чекай!
Тобі не стати профі. Геть звідси! І щоб я не бачив тебе з іншим беєм.
Альбатрос виходить з гри, і Фаланкс переможець турніру.
Купа коментарів і обурені глядачі. Який провал!
А? Розпустити команду? Ти серйозно?
Сьогодні я збагнув, що не стану профі.
То ти здався? Я думав, ми досягнемо вершини.
Якщо ти не виграв, Робіне, то що вже казати про нас?
Слід більше тренуватися. Якщо постараємося, виграємо. Треба докласти зусиль.
Знову тренування. Як ти знаєш, га? Ти гарантуєш, що ми можемо стати сильнішими?
А?
Якщо ми не виграємо, усі зусилля будуть марні.
Ми весь час тренуємося. По правді, битися з тобою нудно. Мені набридло. Вибач, не такий ти й крутий.
А? Нудно. Я про це подумаю. Я справді забув, як було. Якщо я хочу стати профі, то маю над цим попрацювати. Чому стало нудно? Я повернувся додому, усе було класно. Я був непереможний. Блейдити щодня було так весело.
Гей, ти! Так, ти. Привіт.
А! Хто ти і чого хочеш?
Ммм. Це грубо так реагувати на чийсь вигляд.
Але я не знаю, який ти.
То хто ти?
А? Я Робін, Робін Казамі.
Твої друзі покинули тебе, га?
Ти все бачив?
Для гри потрібні троє учасників. Одному виступати важко. Гадаю, тобі потрібна нова команда.
Ти береш мене у команду? Чекай, я знаю цього бея. Це Сорд Дрен Хромарюгу. Не розумію, чому він у тебе.
Чому? Бо він мій.
А, тоді ясно.
Ти вгадав.
Ти брешеш! Закладаюся, що це просто підробка. Фальшивка ніколи не замінить оригінал. Я знаю, куди ти хилиш, але нічого не вийде.
Справді?
Так, справді. А, що за день?
А давай відкладемо це на потім. Зосередься на тому, чи хочеш ти в мою команду. Бо самотній вовк не скоро стане професіоналом.
Ах.
Є інші варіанти? Не думаю. А отже...
Гей, стривай! Я думав, для команди потрібні троє.
Клас, нам дозволять битися вдвох. Ха-ха-ха, боже, яка атмосфера.
Ти що, теж тут уперше?
Ні, я тут бував.
О, я забув спитати твоє ім'я.
Ха? Так. Називай мене Блейдер Ікс.
Блейдер Ікс? А що означає Ікс?
Це мій секрет. Отже, настав час для битви.
Охолонь, у мене немає бея.
Що? Чому?
Ну, знаєш.
Ти розтрощив мого бея!
Ти невдаха. Навіть не мрій стати профі.
О, він поганець. Не вірю, що існують такі блейдери.
Послухай, тримайся подалі від цього хлопця. Що б не було. Блейдер Ікс? А?
Я викликаю тебе на бій.
Ні! М? Що ти робиш?
Цей хлопець злий, тож я подумав, буде весело його побити.
Про що ти? Не бийся з ним ні за що! Я серйозно, він і його друзі. Вони профі!
Гей, ти там! Я ж тебе попереджав, щоб я більше не бачив у тебе бея. Ти слабак, ти не заслуговуєш на блейд. Те, що ти можеш стати профі, найкумедніше, що я чув.
Смішно.
О, так, дуже смішно.
Ха-ха-ха!
Чого регочеш? Ти з ними?
Вибач, просто ці хлопці несуть маячню. Припустимо, ти слабкий. До чого тут Бейблейд?
Ха.
Бути слабким чи чогось не вміти не сором. Такі виграють.
Ха, помрій! Для Бейблейду замало віри в себе.
На твоєму місці я б подумав, якщо ти кажеш, що слабкі не можуть грати, ти також маєш здатися, чи не так?
Ха. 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 А ти нахаба. Я у грі. До бою! Я покажу тобі, чому слово профі змусить тебе боятися.
З вами Намбе Зіро. Зараз ми побачимо поєдинок між аматором і трьома профі. З нетерпінням чекаємо, коли вони запустять беїв. Команда Фаланкс проти команди... Е, е...
Хлопці, як називається ваша команда?
О, я... я не знаю.
Як щодо команди Персона?
Що? Персона?
Персона означає маска. Круто?
Е...
Отже, команда Фаланкс проти Персони. Це відбірковий тур. Команда, що здобуде дві перемоги, стане чемпіоном.
Скажи, що маєш план.
М?
Ти обіцяв круту гру. Якщо ти програєш, станеш посміховиськом.
Усе буде добре.
Гадаєш, ти зможеш виграти?
Яка різниця? Блейд – це весело. Не хвилюйся, просто розслабся і насолоджуйся. Добре.
Усе, ми програли.
Наші перші блейдери – Генрі Сайо з команди Фаланкс і його суперник з команди Персона Блейдер Ікс.
Мені здається, чи це Сорд Дрен?
Мабуть, це репліка. Таке рідко буває.
Але хто під маскою?
Бій перший.
Блейд – це весело? І ти називаєш себе блейдером? Перед тобою профі! Якщо це твій стиль, ти програв.
Робіне, ти хотів знати, що таке Ікс?
Ем, так.
Тоді дивися.
На старт! Увага!
Три, два, один! І... Уперед!
Миттєва перемога!
Клас!
Це Сорд Дрен! І це нокаут! Блейдер Ікс переміг!
Все скінчилося, щойно почавшись. Перемога команди Персона!
Що? Це неможливо! Аж не віриться! Я й оком не змигнув! Як усе скінчилось!
Гей, дай десять!
О!
Не вірю, що він мене вибив.
Він тебе вибив? Дай свого бея.
А? На.
Хм.
Е, що ти?
Якщо ти нікчема, тобі не місце серед профі. Блейдинг не просто гра.
<laughs> Ти це бачив? Він розтрощив його бея. Він справді поганець. <laughs>
Прошу, не втягуй мене у це, будь ласка.
Персона має одну перемогу. Чи зможуть вони виграти наступний тур? Блейдер Ікс з команди Персона проти лідера Фаланксу Такумі Ішиями. Бій другий.
На старт. Увага!
Три, два, один! І уперед! Ха!
Так, швидко! Якщо так буде далі!
Стоун Маунтін заволодів центром.
А?
Він захищає центр як Фаланкс. Який сильний захист!
Це очікувано. Звісно, бей цього хлопця швидкий, але коли ти профі, швидкість не головне. Стоун Маунтін – захисник, його перевага над атакуючим безперечна. У мене всі козирі.
Оу! Схоже, Сорд Дрен не може пробити захист суперника.
А?
Ти вважаєш блейдинг – це розвага? Помиляєшся! Я тренувався десять років! Моя сила – результат моєї праці! Бо я профі!
Це правда! Чому я думав, що місяця достатньо? Терпіння та наполеглива праця – ось де профі беруть свою силу. А я...
Праця? Знаєш, я не сприймаю цю гру як працю.
А?
Твоя атака марна, ти тільки виснажуєш свого бея.
Коли це сталося? Коли гра стала роботою? На початку хіба це була робота? Ні. Було весело створювати нові рухи, експериментувати із запуском. Бей розвивав швидкість із силою, яка йшла з мого серця. Я радів перемогам, засмучувався, коли програвав. Я запускав свого бея безліч разів, бо мені було весело. Я знайшов свою улюблену справу.
Вони сповільнюються. Чи зрівняється рахунок?
Траєкторія.
Це не робота, а задоволення. Ось що дає тобі силу. Ось чому.
Так, не моргай, бо прогавиш! Я покажу тобі щось незвичне.
Вибух швидкості!
Він рухається по рейці? Ось для чого була ця атака!
Він зник?
Ні, він просто зашвидкий. Він рухається так швидко, що його не видно. Це Ікс!
Екстрим Деш!
Сорд Дрен переміг нокаутом. Блейдер Ікс чемпіон! У цьому турнірі перемогла команда Персона.
Неможливо.
У нас нові зірки. Вітаємо команду Персона!
<laughs> Він переміг профі. А може, невже?
М.
Це для нас. Ми заслужили. Суші вечірка – найкраща нагорода.
То ти, як і я, любиш суші?
Так, ти теж скуштуй. З квасолею та вершками просто смакота.
Ні, дякую. Серйозно, я маю знати, хто ти? Твій стиль надто сильний. Професіонала може здолати тільки професіонал. А бей, якого ти використовував. На це є тільки одна відповідь. Цей Сордрен не фальшивка. А твоє ім'я... Хром Рюгу.
Не вгадав.
Хто ти?
Стривай, це не жарт? Ти справді думав, що я Рюгу Хром?
Вибач, це мої припущення.
На це є тільки одна відповідь.
Годі, з мене досить!
Ти настільки впевнений у своїй неправоті? Почуваєшся приниженим? Я б почувався.
Можна змінити тему? Завжди. Мабуть, я знаю, хто ти. Джексон Крос?
Ти глянь, усе ти знаєш.
Що діється? Поправ мене, якщо я помиляюся, але хіба ти... Напарник Хрома Рюгу?
Вгадав?
Ти був чемпіоном Ікс. Але що ти робив на грі аматорів?
Це складне запитання. М-м, задля розваги. Хіба цього не досить?